Скажи, будь ласка, як загалом ще цивільні можуть підтримувати наших військових, окрім як фінансової сторони?
Ну, військові від цивільних відрізняються тільки тим, що в певний час одягнули форму, так, і стали на захист своєї батьківщини, як це положено для кожного чоловіка. Так, багато жінок приєдналось до сил оборони. Ну, такі самі люди, як і цивільні, потребують турботи, тепла, так, і навіть словесна підтримка, звичайне написання «як ти», там, «привіт, як ти», воно все одно якби дає відчуття того, що про тебе пам'ятають, тебе не забувають, підтримують. Звичайно, що найголовніше це донати, оскільки обладнання, машини, все, чим ми працюємо, ми це використовуємо не у власних інтересах, так, а в інтересах держави.